Привіт всім! Сьогодні ми продовжуємо ознайомлюватися з книжками книжкового клубу Діснея від Егмонта. І сьогодні я покажу вам книжки, які складаються з двох томів. Це дві різні історії, але з одними й тими самими героями. Перша книга – це «Казкове Різдво». Отримали ми її перед Новим роком. Тематика тут новорічна, мультфільм, я думаю, всі знають. Ось на форзаці ми бачимо тут деяких героїв з цієї книжечки. І дивимося, що у нас тут. Ну, бачимо те ж саме, що і в мультику. Ось такі ілюстрації. Так. Взагалі багато книжечок іде, які складаються з двох томів, але не пов'язані одна з одною історії, зовсім різні історії. Ну і також цікаво дітям, наче серіал. <laughs> Перша серія, друга серія. Ось така книжечка про красуню і чудовисько. Новорічна. Бачите, такий форзац, як і спереду. Бачимо. Так, наступна це «Красуня та чудовисько». Класика від Діснея. От хочу вам показати, що в дівочих книжечках от напишуть Дісней принцеса. От чомусь так. Не знаю чому. Красуня та чудовисько не може бути і хлопчачою книжечкою. Ось теж бачимо героїв. Ось наші. Так розпочинається все красиво. Ось так. Дуже цупкий папір в цій книжці, але я не знаю, скільки передруківка жде книжок, тиражі змінюються. Можливо, будуть інші якості, в іншій книжечки. Ну, ця дуже цупка.
Ось так. Теж дуже багато сторінок. Ось тут дуже мало тексту, але велика ілюстрація. Ну, взагалі, в діснеївських цих книжках усіх ілюстрації великі, а тексту мало, щоб дитині було цікаво. Тому що для кого це все? Це для дитини робиться. Для дитини малюнки – це найголовніше. Згадайте себе в дитинстві, хто хотів читати книжку, в якій взагалі не було малюнків. Ніхто. Така книжка не читалася, там читались тільки ті, де були красиві ілюстрації. Ось такий форзац, і бачимо ми таку книжечку. Наступна це Аладін. Їй теж два томи, дві різні історії. І називаються вони навіть однаково. Ця книжечка Аладін і ця книжечка Аладін. Я пам'ятаю, коли отримали ми другу книжечку Аладін, думаю, ой, це ж нам вже таку присилали. Що це за повтор? Але потім, коли прочитали, зрозуміли, що зовсім все по-іншому в цій книжці. Зовсім інша історія. Ось теж дивимося, все так само, як і в мультиках про Аладдіна. Бачимо яскраві дуже малюнки. Ось така цікава книжка. Вже, я скажу вам, залишилися у нас тільки такі книжки, що йдуть по два томи. Тому кожного разу, коли я буду робити огляди, їх буде дві книжечки з тими самими героями. Ось така книжечка про Аладдіна. І наступна наша Аладін, дивимось. Ось теж така вона. Тут папір зовсім інший. Тут він крейдований. Ось такий, можливо, бачите, що він виблискує на відео. Якість значно покращилася завдяки такому паперу. Я не розумію, чому вони не в всіх книжках такий папер використовують. Можливо, це дорожче. Я не знаю, ну, якість зображення ілюстрацій набагато краще на такому папері. Ось вони сочніші малюнки і е, листається навіть якось краще.
Хоча я не розумію, чому так, але товщина книги не змінилася. Можливо, тут більше сторінок, тут довший текст, тому на такому папері. Не знаю. Деякі книжки на такому. Ось така книжечка про Аладіна. Дуже яскраві малюнки, просто дуже неймовірно яскраві. Все. Ось така. Все, я з вами буду прощатися. Підписуйтесь на канал, буде дуже цікаво. Бувайте!